Привіт, майстри! Сьогодні поговоримо про французький манікюр і його особливості. Тож я вже підготувала нігтєву пластинку, зробила манікюр і тепер знежирюю та видаляю весь пил. Далі беру нейл-дегідратор і Bond Control від P N B, починаю, звичайно, з дегідратора, наношу на нігтєву пластину рівномірненько, великим шаром, дивимося, як рідина випаровується. Якщо досить швидко, то одного разу достатньо, якщо ні, то потрібно повторити цю дію ще декілька разів до швидкого випаровування рідини. Далі Bond Control, з ним потрібно бути дуже обережним. Напівсухим пензликом наношу на нігтик, щоб не затикало на шкіру. Пам'ятаємо, що це головні етапи хімічної підготовки нігтєвої пластини до покриття. Далі беру скотч-базу від P N B, наношу її на нігтик тонесеньким втираючим шаром. Створюємо підложку для укріплення гелем. Гарнесенько пропрацюємо всю нігтєву пластинку, особливо в синусах, і пам'ятаємо, від цього залежить наше покриття. Далі беру твердий матеріал, у мене це Builder Gel від P N B. Він досить такої середньої консистенції, йому зру-, їм зручно працювати як початківцю, так і майстру з досвідом. Наношу його тонесеньким шаром, рівномірно створюючи основу під наше основне вирівнювання. Пам'ятаємо, міліметр від кутикули відступаємо, не потрібно його туди далеко заганяти. Далі беру краплинку гелю і ставлю його в зоні апексу. Так як це наша сама стресова зона, ставлю цю краплинку і далі тонесеньким пензликом розрівнюю. Від цієї краплинки відганяю під кутикулу, але не досить щільним шаром, щоб видно було лунулу. Тоді буде наше покриття більш естетичним і більш натуральним. І решту гелю я стягую до вільного краю, таким чином і укріплюю, і надаю рівномірного кольору гелю. Нігтик укріплений і основа для френчу готова. Беру далі пилку сто п'ятдесят гріт для штучних нігтів і починаю опил. Не завалюючи точки росту, вирівнюю бокові паралелі. Рівно пилочку підставляю під низ і рівняю нігтик, і трішки торець, але потім ми до нього ще повернемося. Якщо в процесі опилу бачимо зайвий гель ще поверху нігтика, його теж можемо підрівняти, трішки підпиляти, для того, щоб форма нігтика була ідеальна для нашого френчу. Приблизно такий результат маємо.
І переходимо безпосередньо до самої лінії посмішки. Я беру білий гель-лак, у мене це нуль двадцять три від P N B, ставлю краплинку на палітру і починаю малювати. Спочатку це буде така пряма лінія, яка підкреслить вільний край нігтика, і ми відразу ж задаємо товщину, яку бажаємо бачити на лінії посмішці. Обережненько, не розганяємось дуже сильно. Далі тонесенько промальовую бокову частинку нашої посмішки, це самі вусики безпосередньо, і з'єдную від центру до краєчку вусика, плавненько, рівненько напівколом. Якщо десь щось трішки у нас не виходить, ми можемо підрівняти, домалювати. Так само повторюємо з іншою стороною, але тут буде трішки вже тяжче, так як не з руки, і ми повинні більш обережно промальовувати тонесенький край. Від краю і зрівнюємо до середини. Основу ми намалювали, залишилось підмалювати детальки і, якщо є якісь нерівності, звести їх. Тепер беру топ, у мене це топ без липкого шару від P N B, обов'язково з У Ф-фільтром, щоб наш білий френч не жовтів. Беремо топ, обережненько перекриваємо весь нігтик, зрівнюємо все в один єдиний малюночок і отримуємо ось такий ідеальний блиск. І щоб не було відшарувань вільного краю, потрібно його обов'язково випилювати. Для цього беру фрезу, ставлю її під кутом сорок п'ять градусів і обережно, рівномірно проходжу по вільному краю. Випилюю нігтик. Далі пилочкою підрівнюю, якщо потрібно, скруглюю трішки кутики і нігтик готовий. Тепер обов'язково не забуваємо про зволоження кутикули. Я використовую олійку від P N B, ставлю краплиночку олійки на нігтєву пластину, так як вона в мене без піпетки, і з нігтєвої пластинки розтягую цю олійку по кутикулі, заходячи на пальчик. Кутикулка зволожена, пальчик блищить. А клієнт тим часом отримує швидкісний масаж пальчиків. Ось така краса в нас вийшла. Класичний манікюр, який ніколи не набридне, завжди залишається в моді. І, мабуть, жодний клієнт іще не сказав, що ні, це не в моєму стилі і мені таке не подобається. Тож беріть на замітку, зберігайте і користуйтеся цими порадами.